Я жду, я бажаний той час. У небо блакитне я рвуся я, долини пустелі там царство прекрасне, там царство Ісуса, там славити буду Його. Там царство прекрасне, там царство Ісуса, там славити буду Його.
Браття і сестри, брат Іван не тільки любив співати, він любив і молитися. Ви знаєте, одна із пісень, ми будемо зараз співати двісті шістнадцять, де автор пісні каже: «Ти знаєш, Боже, моє бажання». Ви знаєте, брат Іван молився, і я вам откровенно скажу, діти, не обіжайтеся, але він молився за вас. Щоб ви познали Господа, прийняли Ісуса Христа в своє серце. В нього було таке бажання. Другим було братом напомнито, що молитви, вони знаходяться у Господа, вони не забиті. Не забиті, браті і сестри, і сльози, які пролиті во время молитви, коли брат Іван молився. Поэтому, браті і сестри, дуже добре, коли в нас є бажання для того, щоб, браті і сестри, прославити нашого Бога. Поэтому я би хотів, браті і сестри, щоб кожен з нас задався вопросом, яке бажання у тебе, у мене. Бажання. Знаєте, є в житті чоловіка бажання, і чоловік хоче їх, щоб, браті і сестри, вони ісполнилися. Але, браті і сестри, за бажанням ще стоїть сам Бог, в якому відношенні ти маєш общення з живим небесним Богом. Якщо ти маєш общення з живим небесним Богом, твої бажання, вони будуть виконані, Бог почує твою молитву, Він дасть тобі по твоєму бажанню. Знаєте, тепер хор співав пісню таку, що у небо блакитне я рвуся. Знаєте, всі ми ся рвали у небо Господнє, блакитне, Господу. Але, браті і сестри, одне є услов'я, як туди попасти, як туди, браті і сестри, рватися все одно. Але Христос сказав, що я є путь, істина і жизнь. І ніхто не приходить к Отцу, як тільки через мене. Тобто через самого Господа нашого Ісуса Христа ми маємо доступ до небо, куди рветься, стремиться наша душа. Поэтому я би хотів, щоб таке бажання було у кожного серця, хто знаходиться на цьому місці, щоб він бажав зустрітися з живим небесним Богом. Ми зараз будемо співати пісню двісті шістнадцять. Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою. Після цієї пісні брат буде за Василь скаже слово. До ободрення встанемо.
моя, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя. І в чужині мені зробиться, о Боже, ти зі мною будь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь. І далі іду з тобою, хай вітер стогне буревій, нехай сердито шумить порою, я не боюсь, бо ти Бог мій, нехай сердито шумить порою, я не боюсь, бо ти Бог мій.
Всіх находящихся в домі плача, близьких, родних, сусідів, особливо дітей, внуків, правнуків, я всіх приветствую словами Ісуса Христа. Мир вам! Браття і сестри, і ви, особливо діти, внуки. Ото, що ви робили, ухажували за братом, за дідиком. Усе пишеться, браття і сестри, усе запишеться. І то ще за сестрою, у такі преклонні роки, кілько треба уваги приділяти старцям. І ви блаженні у тим, що ви так чудово обходите своїх близьких, родних. І в то, браття і сестри, не може бути, да і чаша води не забита в Бога, а тим більше така забота о старцях, о близьких, о дідикові, о бабці, браття і сестри. Ну, знаєте, я би хотів сказати то, що браття казали.
Научи нас так щеслять дні наші, щоб нам приобрісти серце мудроє. Браття і сестри, а серце мудроє ми чули де? Серце мудроє у домі плач. Ібо і живий може приложити, спомнити на свої послідні. Спомнити, приложити своє к серцю. Може ще сказати, бо ми ще на пути. Брат перейшов вже ріку. У ту ріку смерти перейшов, браття і сестри. Усі скорби, усі болізни, все кончило. А там, браття і сестри, Бог отре усяку сльозу з очей наших. Там уже смерти не буде. Ні болізни. Там буде вічна радість. Но то ми в пути, нам треба то достигнути. Браття і сестри, я би хотів то, що браття говорили, о тим нашим милостивим Отці неба і землі. Тоже повторити, що брат Іван перший говорив, Йосип казав. І то, браття, всі говорять у тим милости Божої до нас. У тім милости до нас. Ми знаємо, коли Мойсей другий раз ішов на гору.